Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні прийшов час підбивати книжкові підсумки весни, підбивати підсумки півріччя, а також планувати своє книжкове літо. І цього разу я вирішила піти проти своїх правил і випустити це відео раніше, ніж підсумки прочитаного за травень, тому що поки я оце все зроблю, зберуся, виходить, що це планувальне відео якогось сезону виходить вже абсолютно неадекватно. Тож цього разу я вирішила зробити навпаки. Спочатку відео, звісно ж, вам ще нагадую про свій промокод ReadWithMe, який діє на сайті VIVAT на всі книги. Він ще досі діє, тому не втратьте нагоди заощадити на книгах, адже це 10% економії на всі, повторюся, книги. Отож, повертаємося до підсумків. І я, якщо чесно, впродовж ось цих весняних місяців постійно вам розповідала про те, що мені не читається, я мало прочитала, або не мала настрою читати, або ще щось <laughs> з такої серії. Але коли я ось це вчора сіла підбити підсумки, подивитися, що я там начитала, взагалі, що я планувала. Добре, що я записувала відео, тому що я насправді взагалі не пам'ятала, які я собі там цілі книжкові ставила. Я була в шоці з того, як я круто справилася, тому що насправді я виконала плани, ну, можна сказати, на 100%. І для мене це було неочікувано. Хоча наразі у свій річний план я не вкладаюся, тому що я ставила на Goodreads ціль 70 книг, і вже розумію, що для мене вона є нереальною, тому що наразі я прочитала 25 книг, а, власне, ось друге півріччя у мене планується більш завантажене по часі. І я розумію, що навряд 70 книг я встигну прочитати, але вже як є, тому що, знову ж таки, ми не женемося за кількістю, ці всі там плани, челенджі, це просто just for fun, як це говориться. Тому таке, давайте ж до того, що я планувала собі на початку весни. Загалом за весну я прочитала 15 книг, тобто орієнтовно 5 книг на місяць, і мені здається, це непоганий результат. Я планувала дочитати, бо я починала ще взимку «Салемове лігво» Стівена Кінга, і я це зробила. І ця книга таки мені <laughs> не сподобалась, тому не від настрою це залежало, а просто не моя історія. Далі в планах в мене була «Таємна кімната» Гаррі Поттер, і я прочитала, знову занурилася у цю атмосферу свого дитинства, своїх шкільних часів, коли я читала вперше цю книгу, і це було чудово. І разом з «Таємною кімнатою» я читала також книжку «Історія магії», яка мені страшенно сподобалася, тому що вона розповідає нам про реальну виставку, яка була присвячена магії і Гаррі Поттеру, яка проходила у Лондоні. Справді, я б навіть сказала, така, знаєте, наукова робота <laughs> по цій тематиці. Хроніки Нарнії. На весну я собі ставила план прочитати другу частину «Принц Каспіан» або ж другу книгу, тому що є різні видання, де окремими книжками вони є. В мене ж це велике видання від КСД, де всі частини в одній книзі. І, власне, я прочитала другу частину.
Що я можу сказати? <laughs> Мене не захопило. Те ж саме, що і з першою частиною. Другу частину я справді читала протягом всієї весни, хоча вона там складається з 200 сторінок. І наразі третя частина «Морські пригоди», я її не ставлю у свій літній план. Книжку лишаю на своїй приліжковій поличці, може, в мене буде настрій до чогось такого пригодницького. Я вам сама рекомендувала звернути увагу на дитячі книги саме влітку, тим більше третя частина «Морські пригоди», можливо, мене захопить. Плюс, наскільки я знаю, є лише по, власне, першій і другій частині фільми, тобто третьої я не бачила, або її взагалі немає, тому, можливо, буде все-таки цікавіше читати. Але навіть не планую, там вже як вийде. Але весняний план по Нарнії я виконала. 3001 Космічна Одіссея Артур Кларк. Також прочитано. <laughs> Нарешті я відкрила свій космічний план на рік, тому що взагалі хотіла ставити фокус космічної фантастики цього року, але вже бачу, що я так трішки його провалюю, тому що ось це перша книга прочитана в цьому жанрі. Але все рівно я її планувала весною, я її і прочитала. Збагнути Росію. Свідчення очевидців. Також тут позитивна галочка. Прочитала цю книгу, сподобалась вона мені. Звісно ж, як вона могла не сподобатися, тому що вона просто ще більше відкриває в історичному контексті, наскільки росіяни є гнилим народом і чому справді потрібно остерігатися всім країнам саме цих людей. Тому що це справді от історичні архіви, тобто свідчення, описи послів, військових, ще когось там, хто перебував певні роки в Росії, і відповідно писав своє враження про цих людей і загалом про цю країну. Тому це не запойне читання, а таке, яке ти отак собі читаєш потихеньку. Також я собі планувала прочитати еротичні історії Міларда Павича. Це я також зробила, <laughs> книга страшенно мені не сподобалася. І вона зайняла очільне місце в моєму рейтингу огидних книг, яких наразі ще не так є багато, тому що я хочу зняти окреме <laughs> відео про ці книги, які викликають у мене такі емоції. Але потрібно підшукати ще хоча б одну, щоб вийшла якась така пристойна підбірка. І остання книга, яку я планувала на цю весну, це була «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Також її прочитала, неймовірно задоволена. Ця книга мені дуже і дуже сподобалася, і вона попаде в найкращі книги року, це 100%. Що загалом по моїх піврічних планах? Я передивилася своє відео, бо знову ж таки не пам'ятала, що я там собі казала. Я хотіла ставити фокус на космічну фантастику, як я вже сказала, ну, подивимося, чи це вийде. Хочу хоча б ще дві книги в цьому півріччі прочитати в цьому жанрі. Але, щоб так твердо говорити якось минулого року, що я ставила собі фокус на фентезі і я це виконала, то я не впевнена, чи вийде. А також я хотіла прочитати три книги англійською мовою, жодну не прочитала поки. Ну, звісно ж, за півроку є шанс, але Підозрюю, що <laughs> цей план я вкотре провалю. І давайте подивимося, які книги я планувала. І це «Далекий простір» Ярослава Мельника. Цю книгу я ще не прочитала, тому обов'язково її поставлю у свої літні плани. «Космічна Одіссея» Артур Кларк, 3001, власне, завершити цей цикл. І це я зробила, тому тут галочка. «Збагнути Росію» також прочитала. Про рекламу Девід Огівлі також прочитала. Бачите, як я класно рухаюся по своїх річних планах. Я сама була в шоці, якщо чесно. Але зараз ви будете ще більш шоковані, тому що наступні кілька книг, які я планувала собі на цей рік, вони також є прочитані. І це «Дорослих не буває життя» після 40 Памели Дракерман також я прочитала. Також я хотіла завершити цикл літопису Сірого ордену і дочитати другу частину «Тенета війни» та пісню «Дібров», третю частину. І, власне, я також це зробила. <laughs> Ура! Тобто ще один завершений цикл. І остання книга з планів на рік – це була книга Марка Фроста «Твін Пікс», яку я також прочитала. Уявляєте? Тобто <laughs> своїх весняних планів я виконала все, а своїх річних планів мені залишилося прочитати лише одну книгу. Тому я максимально просто собою задоволена. Ось прочитати ще книги англійською і зробити фокус на космічну фантастику. І можна сказати, що я просто всі свої річні плани ось так по маслу виконала. Ну, але не впевнена, що так буде. Наразі, якщо говорити про книги, які я виділяю за це півріччя для себе і які, можливо, війдуть якийсь там рейтинг краще за рік, це однозначно «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Я ще детально пізніше поділюся своїм враженням про цю книгу, але дуже мені сподобалося. Звісно ж, фінальні враження від літопису Сірого ордена, від пісні Дібров, також мені все дуже сподобалося. Ну і, власне, цей цикл посів <laughs> очільне місце в моєму серденьку і, можливо, ще й посяде якесь очільне місце в річних моїх підсумках. Також дуже мені сподобалося за цих півроку прочитана книга «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, «Таємна академія», все як я люблю, очікую тепер другу частину, тому що це справді було 100% попадання. І ще для себе виділила книгу, яка мені дуже сподобалася, це класика «Таємний сад», книга, з якою я знайомилася в аудіоформаті, і, звісно ж, б хотіла мати якесь гарне паперове вдома, тому що це така історія також дуже добра, пригодницька, цікава, таємнича, готична навіть. Ось, тому було мені приємно з нею познайомитися. Тепер спокійненько ми можемо перейти до планів. І ось я приготувала ось тут ззаду себе ось таку стопочку книг. Тобто наразі тут 9 книг, ще буде плюс 2 книги, які я не маю зараз в фізичному форматі, про них вам розповім.
Тобто заплановано зараз в мене є 11 книг. Так би мовити, лишаю собі невеличку фору, тому що за сезон мені трішки важкувато читати, певно, більше ніж 15 книг. Але, ну, залежить, звісно ж, від товщини, від об'єму. Тут книги обрані мною не є надто великими, тому, можливо, вдасться за це літо і ці прочитати, і ще й зверху додати якусь пристойну кількість. Але побачимо. І ось беру першу книжку, яка в мене ось тут лежить, це «Незриме життя Аді Ларю» Вікторії Шваб, книгу, яку я давно хотіла прочитати, яку постійно вагалася чи купувати, тому що в Книголаві періодично були класні акції, там 50% знижку на другу книгу, або якась там третя книжка безкоштовна, я вже не пам'ятаю, але постійно щось мене спиняло. І ось я її нарешті позичила, і потрібно вже за нею ось-ось братися, тому що <laughs> я не люблю тримати довго позичені книги, і вже би здалося її повертати, а я ще й не починала читати. Тому це ось мої найближчі плани. Тут 540 сторінок. Ну, хотілося б в червні її прочитати. Знову ж таки, повторю, щоб <laughs> повернути. Маю велику надію, що вона мені сподобається. Тут має бути про дівчину, яка живе вічно, тому що вона уклала угоду з демоном, але за це вона заплатила ціну в те, що її ніхто не запам'ятовує. Наскільки я пам'ятаю, щось там таке. Ну, я думаю, ви в курсі, тому що ця книга дуже-дуже в багатьох траплялась. Мені здається, минулий рік вона взагалі повністю заполонила весь буктюб, а я ось тільки зараз до неї буду доходити. Далі це The One, Джон Марс, «Суджені», і, власне, також книга позичена, і також яку треба вже <laughs> починати читати, бо хотіла б її також за червень прочитати, щоб повернути. І тут у нас є 380 сторінок. Знаю, що тут просто має бути неймовірно захопливий сюжет, тому цю книгу буду брати на вихідні якісь чи на якийсь там вільний день, тому що впевнена, що її можна за день-два прочитати. Ну, наскільки я чула по відгуках, але побачимо, перевірю, розповім вам. Далі «Далекий простір» Ярослава Мельника. Звісно ж, я її ставлю собі у літні плани, не знаю, на який місяць вона піде, але хочу прочитати її для того, щоб закрити свій річний план по паперових книгах. І можу, до речі, сказати, що мій річний план по книгах – це ще, знаєте, план по розчищенню книг залежалися на полицях, тому що таким чином я ось хотіла очистити свою <laughs> поличку від непрочитаних книг. Тому ось маємо, що маємо, бачите, рухаюся непогано. Наступна книга – це Айзек Азімов і його «Фундація», перша частина з циклу. Знову ж таки, у рамках фокусу на космічну фантастику хочу познайомитися із цією культовою історією. Вона виглядає невеличкою, тут всього лише 220 сторінок, але не впевнена, чи це буде легке читання. Ну, буду пробувати. Далі новинка від Віхоли – це «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі». Також хочу знайомитися з цією книгою в найближчий місяць-два, тому що хочу знімати на неї окреме відео. Історія полягає в тому, що декілька років тому я була на екскурсії в зоні відчуження, і, відповідно, після того, коли ти там побував, ти просто не можеш не цікавитися цією темою.
Як би це дивно не звучало, але це справді дуже особливе місце. І я хочу зняти окреме відео, де, власне, поділитися враженням цієї книги і трішки розповісти про свої враження, про свою мандрівку до Чорнобиля, до міста Прип'ять, як це все відбувалося, ну і загалом свої враження від цього всього і чи <laughs> вартує їхати на такий туризм. Юрій Андрухович, «Московіада». Така культова книжка, одна з найвідоміших автора, яка вийшла ще 30 років тому. Тут має бути карнавальний стиль, дії відбуваються в 90-х роках. Чудове оформлення від видавництва Старого Лева. Тут є такі ілюстративні вставки, зараз вам трішки покажу. Хочу також знайомитися в найближчі місяці, тому що зараз читати якусь таку літературу, мені здається, максимально актуально. Ось. Ще, до речі, вона на дотик така soft-touch, дуже приємна. Наступна книга «Висотка», це антиутопія. Одна з тих таких залежних книг на моїх полицях. Хочу її прочитати, тому що, судячи по відгуках, вона має такий шанс попасти в рейтинг огидних книг, і, можливо, я якраз нею доповню свою добірку. Ну, але дивна мотивація, я знаю, ну, але буду знайомитися і потім вам розповідати, чи так воно і вийшло. Книга Наталі Атамас «Птахи в місті» – це книга, з якої я, власне, розпочинаю своє літо. Хочу більше дізнатися про птахів, які живуть в нашому місті, щоб <laughs> розрізняти не лише голуба, горобця та ворона. Можливо, саме завдяки цій книзі я трішки ось прокачаюся в орнітологічній тематиці. І остання книга, яку я зараз фізично вам покажу, це список запрошених. Це має бути детектив, десь там відбувається дія на островах, якщо не помиляюся, весілля, і станеться вбивство, і, відповідно, розслідування. Мені здається, класна тематика для читання літом. Також цю книгу мені подарували, напевно, вже рік тому, і вже ось пора за неї взятися. Мені здається, якраз сезон для таких історій. Вона виглядає такою пухкенькою, але тут загалом 430 сторінок, і мені здається, для такої тематики це буде досить таки легке читання. І ось, окрім ось цих книг, що я ось тут вам показала, я ще обов'язково буду читати завершальну частину циклу Локвуда «Порожня могила». Цю книгу ще вам фізично не показую, тому що вона ще їде до мене, але вже від Абаби Галамаги мені прийшло сповіщення, що вона відправлена. Тому що, звісно ж, я її передзамовляла, як <laughs> істинна фанатка. Також хотіла б завершити цикл Ребекки Кван, фінальну частину прочитати «Полум'яний Бог». Я її очікую в електронці, тому що першу і другу частину читала саме в такому форматі. І, відповідно, вже хочу <laughs> і третю прочитати так, щоб не довелося купляти чи окремо третю частину, чи всі частини купляти. Хоча, насправді, історія варта того, щоб стояти в такому паперовому вигляді на поличках. Я писала видавництво Джордж, вона казала, що мало би бути десь в травні електронне видання, але наразі поки що я не бачила, і ось планую їм знову написати, так би мовити, нагадати, спитати, коли, коли вже, бо дуже мені хочеться знати, що ж там трапиться зі всіма героями і загалом, яка доля і жинь нашої головної героїні, і країни. Вже чула перші відгуки про цю історію і так розумію, що потрібно готувати носовички для того, щоб витирати сльози під час читання. Так що на цьому в мене все. Ось такі в мене плани. Амбітні, не амбітні, реальні, нереальні, побачимо. Але, як бачите, я досить так чітко рухаюся по своїх планах, стараюся виконувати їх, відповідальність бере <laughs> своє. Я загалом люблю це відчуття виконаного обов'язку, тому мене дуже тішить, коли я закриваю якісь такі свої особисті плани. Пишіть в коментарях, чи ви плануєте, що ви плануєте, чи читали ви щось з цих книг, можливо, щось мені ще порекомендуєте внести в цей список. Як завжди, зустрінемося з вами у наступному відео. Па-па!